Доброго дня, мої маленькі друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – порівняння предметів заввишки і орієнтування в часі. Діти, на галявині жили лісові звірі – ведмедик, білочка, їжачок. Вони разом товаришували, ходили до один до одного в гості, гралися разом. І ось сьогодні, збираючись в гості до їжачка, ведмедик взяв з собою малюнки. Хочете подивитись, які ж малюнки взяв ведмедик? Ведмедик взяв з собою малюнок ранку, дня, вечора та малюнок ночі. Ранок, день, вечір та ніч – це частини доби. Діти, скажіть мені, будь ласка, а що ми робимо вранці? Правильно, прокидаємось, чистимо зуби, робимо зарядку та снідаємо. Молодці, малята! Діти, а що ми робимо вдень? Правильно, граємось, гуляємо на вулиці, обідаємо та навчаємось. Діти, а що ж ми робимо ввечері? Правильно, вечеряємо, відпочиваємо всією родиною, приймаємо водні процедури, а також читаємо книжки, дивимось телевізор. А що ж ми робимо вночі? Правильно, ми всі спимо. Діти, їжачок запропонував гостям пограти в гру «Коли це буває?». Пограємо і ми з ними. Дівчинка катається на гойдальці. Коли це буває? Правильно, вдень. Дівчинка спить. Коли це буває? Правильно, це буває вночі. Хлопчик робить зарядку. Коли ми робимо зарядку, діти? Правильно, ми робимо зарядку вранці. Діти, сім'я за столом вечеряє. Коли це буває? Правильно, вечеряють люди ввечері.
Молодці, малята! Цілий день гралися друзі, а ввечері білочка поверталась додому з гостин і заблукала. Допоможемо їй знайти дорогу додому. Білочка сказала, що вона живе на самому високому дереві на галявині. Давайте допоможемо і визначимо, яка ж ялинка найвища на галявині. Діти, а щоб знайти найвищу, що треба нам зробити? Правильно, малята, треба порівняти ялинки. А як ми будемо їх порівнювати? Для цього, малята, нам треба використати метод накладання. Давайте накладемо одну ялинку на іншу. Яка ж ялинка найвища? Ось вона, і доріжка тут білочка побачила є. Так, ось вона. Тут її чекають її братики і сестрички. Подивіться. Наші друзі повернулись додому. Вони добре відпочили, їм сподобалось дуже. А їжачку вони залишили подарунки. Діти, подивіться на цю картку і скажіть, якого фрукта не вистачає? Правильно, тут не вистачає груші. Самостійно знайдіть, яка квіточка повинна бути у нижньому куточку. Молодці, малята! Дякую за увагу!